А я було зневірилася тихо й просто. Я раптом перестала в Богу довірять, душі моїй ставало темно і пусто, і я відчула, що втрачаю благодать. Ні, я не впала, навіть не спіткнулась, я несла Христа до вічної мети. Але дитяча віра похитнулась. Чим далі йшла, тим важче було йти. Гірка зневіра так закралася нежданно, в моєму серці своє місце зайняла. Я вірила у хрест, в спасіння мені дане, я вірила у Бога, але віри не йняла, цей гіркий корінь мені взявся, та майже з незначених дрібниць. Коли мій гіркий плач у небо знявся, коли я богом пала пенниця. Він промовчав мені у ту хвилину, мій Бог мені не відповів, гірке мовчання не одну годину. Довірся Богу, дух мені велів. Та так не раз, не два, бувало, часто що я молюся, а мій Бог мовчить, і раптом віри обірвалося на мисто і на устах. Молитва не бринить, я перестала Господа благати, я перестала щось його просити. гірка невіра закувала серце в гради. Кому ти молишся, твій Бог мовчить. Ти недостойна, Бог тебе не чує. Раптом я побачила Христа, як Він дорогою страждань крокує, як він висить на дереві Христа. Я раптом стала свідком його муки, його молитви гевсиманії в саду, як він до неба зводить свої руки, нехай мене ця чаша. Ні, піду. Невже це Бог Христа не чує, невже Його молитва звук пустий? Він на Голгофі, смерть його чатує. О, покинь мене Отець благий, О, покинь! Та небо потемніло, отець залишив сина на хресті. і серце боляче стискалося, і щеміло, Невже Бог не почув слова святі. Ні, я почув, та важко було чути, кидати сина останній смертний час. Я можу відповіді й не дати, але я завжди, діти, пам'ятаю вас, буває так, що й треба промовчати, щоб віра стала золотим литтям, коли Ти від зневіри будеш знемагати, я буду поруч, ти лиш вір мені дитя. А я було зневірилася Боже пробач зневіру і прости за все. І серце іншого промовити не зможе. Я вірю Богу. Вірю на усе. Амінь.